Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua купили автошампунь з воском Liqui Moly. Виробництва Німеччина. Має отакий вигляд. Має такі номерки. Має такий опис, як використовувати. Будемо використовувати на автомобілі Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Виконуємо роботи. Так, приготували ми відро води 10 літрів. І приготували ми шампунь. Ось так набрали ми отакий стаканчик 30 мл на 10 літрів води. Так як написано в інструкції. Можна просто, як по інструкції, 3 ковпачки. Ну, ми маємо такі стаканчики і ми додаємо. Додаємо ми у відро і розколочуємо. Розколотили, наносимо шампунь на автомобіль. Так, шампунь ми нанесли, тепер змиваємо водою. Так, помили ми автомобіля. Повністю нанесли ми шампунь, змили її. Як бачимо, ми дуже суперовий стан. От такий от варіант. Машина блистить. Має восковий захист. Автомобіль відштовхує воду. Ось такий ми маємо варіант. Дуже гарний, блискучий, пахучий. Просто чудовий. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!